Одна дитина поранена, дві отримали контузію внаслідок обстрілу села Білокопитове Глухівської громади. 15 червня російська армія двічі обстріляла село з мінометів. Одна з мін впала біля житлового будинку, де у той час перебувало 5 людей, розповідає староста села Олександр Милка.
Вчора близько 11:30 відбувся обстріл з боку Російської Федерації по селу Білокопитове. От зараз ми знаходимося біля цього будинку, тут поруч гуляли діти, батьки стояли і близько метрів 550-60 метрів з того місця, де стояли люди, прилетіла міна, отримала осколочне поранення дитина. Діти, звісно, дуже перелякалися. Це, я не знаю, це якесь чудо, що ніхто не пострадав, що діти залишилися живі. Також в цей день, другої половини дня, біля озера теж відбувся обстріл. Ну, також там одна дитина ловила рибу і теж дуже перелякалася.
Ворожа міна впала поряд з будинком Тетяни та Миколи. Подружжя розповідає, що почули вихід, але не встигли сховатись.
Ми стояли возле хати, почули ми выход. І все, воно ляск, і заглушило уші, і воно нічого не чутно, і ми побігли в підвал. А вже як забігли в підвалі, ми побачили, що кров. Двоє моїх дітей, їх контузія. Ну, сказали, воно пройде. А у племянника осколок в голові.
Почули выход. Стояли, слухали, що свиста нема, значить на нас. Поки я успів крикнути, що лягайте вже поздно. Воно вже приход уже.
Поранену осколком дитину прооперували. Зараз її життю нічого не загрожує, розповідає завідувачка приймального відділення Глухівської лікарні Інга Родченко.
Вчора о 12 десь приблизно годині до нас поступили на приймальне відділення хворий хлопчик 12 років. Привезли його батьки. Хлопчик скаржився на головний біль. Також в нього ми виявили, що кров біля скроневої ділянки. Хлопчик говорив, що він потрапив під артобстріл. Батьки його привезли самі, тому що дуже хвилювалися за нього. Ми зробили обстеження хлопчика, його подивився лікар-хірург, педіатри, зробили рентген черепа і виявили осколок в скроневій ділянці. Хлопчика було госпіталізовано до хірургічного відділення, осколочок був видалений, хлопчик в задовільному стані.
Село Білокопитове розташоване за 300 метрів від кордону з Росією, розповідає староста. За його словами, мінометні обстріли тут відбуваються досить часто. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.